Особистий рекорд пані Алли в жимі лежачи сорок два з половиною кілограми. Вона не професійна спортсменка, освітянка за професією. Викладає в початкових класах у малечі в одній зі шкіл Довгинцівського району, а в якості хобі ходить до спортивного залу ось вже майже два з половиною роки. Займається силовими вправами, як то жим лежачи та станова тяга. Каже, вже не уявляє свого життя без спорту, адже він дозволяє відволіктись від тривожних думок і зробити свій дух та тіло міцнішими.
Ходжу до залу чотири рази на тиждень, по три години на день. Мені дуже подобається займатися спортом. Ну, це вже, мабуть, моє життя. Я вважаю, що я маленька, але повинна бути дужою. І, ну, це мене зацікавило, я спробувала.
Серед десятків глядачів і армієць на псевдо Сонік. Він один з тих, кого на передовій називають богами війни, бо ж артилерист. Працюють із побратимами по ворогу з великого калібру на різних ділянках фронту. Нині в короткій відпустці, тож вирішив один з днів провести в спортивному залі.
В якості глядача, тому що коли ви перебуваєте під час виконання обов'язків військової служби, досить мало часу для того, щоб займатися фізичним саморозвитком. Ми бачимо відмінність від двадцять четвертого нуль другого по сьогоднішній день, що люди трошки розслабились, трошки, можливо, десь не відчувають війну, звикли до обстрілів. Але не треба збавляти, оскільки нашим побратимам, нам потрібна допомога, потрібна моральна допомога, потрібні ті самі тепліки, на яких збираються на даному івенті.
Підготовка до проведення цих благодійних спортивних змагань тривала трохи більше двох місяців. І ось на перше жовтня, в День захисників і захисниць України, задумане втілили в життя. Заздалегідь зареєструвались тридцять дев'ять спортсменів та спортсменок, а зранку івенту ще плюс дванадцять чоловік. Вирішили себе показати і на інших подивитись.
Наймолодший це дві тисячі шостого року народження, от, а найстарший шістдесят другого року народження. От. Щодо благодійних внесків, глядачі сьогодні платять сто гривень за глядацьке місце, скажімо так, а спортсмени платять триста гривень за участь. триста гривень – це ліміт, дехто платив більше. Ми перед тим, як організовувати все це, ми отримали запит від цієї бригади, ми їм допомагаємо з перших днів повномасштабного вторгнення, отримали запит і до цього запиту вирішили організувати змагання, тому що ну, зараз люди погано донатять, плюс це додатковий стимул займатися спортом.
Зібрані кошти, а це вісімнадцять з половиною тисяч гривень, витратять на придбання тепловізору, із яким армійцям з п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка буде легше виконувати бойові завдання. Із захисниками цієї частини у криворізьких волонтерів вже давні приятельські зв'язки.
Ми не тільки робимо упор на жим або на тягу, ми вже робили марафони, ми вже ми хочемо зробити ще Контактні види спорту, єдиноборства. Ми вже робили збір на арей, зібрали на тепловізор. Зараз хочемо допомогти п'ятдесят сьомій бригаді, які стоять у Бахмутському напрямку.
Волонтери планують не зупинятися на досягнутому і вже є творчі замисли на майбутні спортивні змагання благодійного характеру, адже підтримка Збройних сил України – це найкраща інвестиція в мир та спокій в нашій країні та наближення майбутньої перемоги. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.